Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітав їжачок-лісовичок. А із собою він приніс дуже-дуже величезну корзину. Давайте зараз поглянемо, що ж нам приніс їжачок-лісовичок. Ой, друзі, скажіть, будь ласка, а як можна назвати одним словом все, що ми зараз бачимо? Правильно, овочі. А де ростуть овочі? На городі. Молодці. А що це ще приніс нам їжачок-лісовичок? Як назвати це все одним словом? Фрукти. Молодці. А де ростуть фрукти? Правильно, на деревах. А зараз, мої любі, я вам пропоную відгадати загадки про овочі та фрукти. Ну що ж, слухайте уважно. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі з пухирцями огірки. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це таке росте на дереві? Правильно, яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Правильно, груша. А зараз я вам пропоную дуже цікаву гру. Ви перед собою будете бачити різноманітні овочі та фрукти. І ви повинні назвати, цей овоч росте на городі або в саду. Давайте спробуємо. Що це? Правильно, капуста. Де вона росте? На городі. Молодці. Що це? Картопля. Де вона росте? На городі. Молодці.
Що це? Буряк. Правильно. Де він росте? На городі. А що це? Яблуко. Де воно росте? В саду. А це що? Слива. Молодці. Де вона росте? В саду. Що це? Кукурудза. Де вона росте? На городі. Що це? Абрикос. Де він росте? В саду. Друзі, а їжачок просить нас не лише називати овочі, а ще й спробувати їх описати. Зараз я вам покажу приклад, як це ми будемо робити. А далі я сподіваюся, що ви впораєтесь самі. Що ми бачимо? Цибулю. І так, це цибуля. Колір має помаранчевий. Має круглу форму. Росте на городі. Можна приготувати салат. Це був приклад. Далі картинки з овочами будуть змінюватись, тож я пропоную вам поставити відео на паузу та самотужки спробувати описати їх. Ну що, друзі, а їжачку вже настав час прощатися та йти з цікавими іграми до нових дітлахів. Тож давайте йому скажемо до нових зустрічей!